Відвідала Львів і перша леді Угорщини. Аніта Герцег є послом доброї волі Мальтійської служби допомоги, тож прибула з доброчинною місією. Делегація з Угорщини передала гуманітарну допомогу обласному центру медич... медицини катастроф. Як відбулась зустріч, бачила Юлія Лавришин.
Іноземну делегацію зустріли очільники області. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка домовився з Анітою Герцег про подальшу співпрацю. Згодом перша леді Угорщини відвідала обласний центр медицини катастроф та передала медичне обладнання, комп'ютеризовані навчальні манекени та медикаменти загальною вартістю понад сорок тисяч доларів.
Я дуже хочу, щоб цей візит символізував і показав вам солідарність та співчуття. Угорщина має бажання допомогти та підтримати український народ в такі нелегкі часи.
Українські лікарі, які пройшли інструктажі в угорських колег, продемонстрували правила надання медичної допомоги в екстрених ситуаціях.
Двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Керівники центру кажуть, така співпраця має велике значення, адже в умовах війни медицина катастроф повинна перейти на якісно новий рівень.
Потім та, та система набула розповсюдження, і зараз кількість навчених коливається між три і чотири тисячі.
Лікарі практики особисто переконались, в угорських колег справді є чого навчитися.
Навчання були дуже-дуже корисні, дуже корисні. І ми їх зараз використовуємо широко в практику. Вони є доцільні, вони відрізняються абсолютно від тих алгоритмів кардинально, які вчили нас, ну, скажімо, мене в університеті. Чому? Бо, власне, навчання оці, які дали, і протоколи, вони адаптовані на доказовій медицині.
Делегація з Угорщини анонсувала подальшу підтримку України в різних сферах, а вже передані знання допомагатимуть нашим медикам на сході.